Жирнюча Audi A4 сьогодні приїхала до нас з Америки. Це автомобіль нашого клієнта, який ми купували йому на страховому аукціоні Копарт. Машина 2019 року, перехідний рестайлінг, 2 літра бензин на повному приводі, Quattro, пробіг 40 тисяч миль, зовнішній S-Line пакет і мінімальніше пошкодження. Як бачите, в нас відсутня права фара, бампер та ось зам'яте крилишко. Машина запускається, їде, самостійно з'їхала з автопотяга, а це означає, що у нас просто мінімальніші пошкодження. Значить, фара і бампер в нас лежать ціленькі в салоні цього автомобіля. Тобто ми по факту просто фарбуємо бампер, ставимо праву фару і все, машина буде їхати. Бачите, бампер приїхав повністю комплектний, це ціленьке у нас. По комплектації, друзі, музика Bang Olufsen, зовнішній S-Line пакет, ось таке гарне структурне дерево, сидіння в нас звичайні з підігрівами та електроприводом. Цифрова приборна панель, велика мультимедіа з камерою та парктроніками, трьохзонний клімат, підігріви сидінь, електроручник, люк присутній. Коротше, друзі, це у нас комплектація Premium Plus з певними допами. Коротше, тачка класна, мені подобається. Вітаю нашого клієнта. Зараз будемо її вести до нас на СТО в місті Харкові, робити дефектування та займатися ремонтом цього автомобіля. Я думаю, що ми дуже швидко його зробимо, пофарбуємо, все поставимо і машинка поїде. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної А4, ставте плюс в коментарі під цим відео.